Давно пора зробити купу речей, скажете ви, і будете праві. Пора віддати в ремонт телевізор, вивчити мову, зробити те, се, п'яте, десяте. Однак що робиш ти зараз? Підніміть руку ті, хто неефективно використовував свій час. Сьогодні я поділюсь з вами деяким баченням, яке допомагає мені вирішувати конкретні проблеми і не відкладувати все на потім. Поїхали! Що якби ми все встигали, здійснювали всі плани, захотіли зробити щось, зробили це, наприклад, готувати, поїхати в Японію, сісти на шпагат, чи робити все це разом на цвяхах. Хочу поділитись з вами деякими думками. Ідея перша, важлива чи цікава. Людина все може, якщо виділить на це свій час. Однак на що ми його тратимо? Існують речі, важливі і цікаві. Не всі вони сприяють нашому розвитку. Більше того, в основному ми тратимо час впусту. Почнемо з цікавого. Чи все, що нам цікаво, розвиває нас? Чи може через годину ми про це уже й не згадаємо? Да, ми любимо entertainment. Це потужна індустрія, яка заробляє на всіх нас. Ми любимо потупити над фільмом, відірватися від реальності в соцмережах. Це може бути YouTube, улюблена гра, пусті балачки або просто поспати. Тому що спати це круто, чи не так? Став лайк, якщо любиш спати. Підсумуємо. Цікаві справи – це справи, від яких ти одразу отримуєш задоволення або просто випадаєш із реальності. Вони не потребують труда над собою. Така собі кнопка задоволення. Так в чому проблема? Займаючись цікавим, треба задати питання. Як це допоможе мені стати кращим, кращою версією себе? Відео, як складають футболку трьома пальцями, цього не зробить. А як же тоді з людьми, які займаються улюбленою справою, яка одночасно і приємна, і важлива, запитаєте ви? Як добре, що ви запитали, пишаюсь вами. Це те, до чого варто прагнути. І сподіваюсь, ці відео хоча б допоможуть тобі наблизитись до такого стилю життя.
Проте робота з дев'яти до шести – це те, чим більшість із нас займається. Причому це робота, яка виконується не суперякісно, або з неприязню, або для оплати рахунків. Поговоримо про приємне, про контент. Будь-яка інформація, відео, тексти, музика, все, що потрапляє в нашу голову, називають контентом. В англійській слово content – це не тільки зміст і наповнення, а ще й задоволення. Поглянемо на таку картину. Сучасний світ дуже сприяє споживанню контенту. Нас бомбардує реклама, яскраві заголовки, новини про політику і навіть цікаві речі теж формують нас. Іншими словами, куди йде твоя увага, туди йде і твоя енергія. Ми хочемо витрачати енергію на класні штуки, а не на шлак. А це значить, нам потрібно створювати свій контент, від якого задоволення будемо отримувати вже ми. Хочеться залишити в цьому світі свій меседж, свій слід, а можливо і змінити його, наприклад, захопити сусідню країну. Приготуйтесь, бо зараз буде складна ідея. Споживання контенту не сприяє виробництву контенту. Це важливо. Простішими словами, чим більше ти споживаєш, тим менше виробляєш. Нас настільки бомбардує стороння інформація, що немає сил чи бажання створювати щось своє і виробляти свій контент. Це ніби добряче поїсти, все, що тобі хочеться після цього, це сон. І так ми спимо все життя, не здійснивши і частини мрій. Бо наш мозок переварює чужий контент. Що робити? Перше рішення – це інформаційне голодання, як і з їжею. Прибрати штуки, які крадуть нашу увагу. Спробуйте прибрати все, щоб залишилось нічого. Ви будете здивовані, бо ваша голова почне думати, тому що вона не навантажена. Почнуть з'являтися ідеї, хоча іноді і це не допомагає і
Пиц, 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 пиц.
звучить досі в голові. Друге рішення – це конкретизація цілей. Зробити список справ, навіть найбільш нереальних. Тому що зазвичай наші бажання настільки ж ясні, як думки у дівчини. Список – це уже щось матеріальне і що не є простою лише фантазією у твоїй голові. Цей список ти тримаєш постійно на виду. І як тільки ти сядеш за комп чи підеш на кухню чаювати зі смартфоном, він молчаливо, але з докором на тебе поглядатиме. Наш час обмежений, тож слід вкласти його в корисні справи, в справи, які зроблять тебе кимось більшим, які дадуть змогу подолати ліниву людську природу і зробити штуки, від яких у інших людей полізуть очі із орбіт.